Напишіть такий підзаголовок. Многочлени. Таке питання до вас, діти. Ви бачите екран чи не бачите? Листочок бачите?
Бачимо.
Бачимо.
Бачите, добре. І так, а що таке многочлен? Хто мені може нагадати, якщо ви пам'ятаєте? Це сума одночленів. Це дуже просто. І так, многочлени та дії над ними.
Вибачте, мене чутно?
Так, чутно.
О, дякую, то на прошлому уроці не було.
Ми будемо розв'язувати зі сходинок номер 1. Вам треба перетворити в многочлен стандартного вигляду. Тобто, можна сказати так, просто спростити. Спочатку згадаємо таку тему, як додавання та віднімання многочленів. 6х квадрат мінус 7х плюс 4 мінус дужечка в дужках 4х квадрат мінус 4х плюс 18. Можна сказати, що ця тема пов'язана з темою розкриття дужок та зведення подібних доданків. Слухаємо Юлю. Як би Юля розкрила тут дужки? Юлечка,
Да.
давай. Ти ж тягнула руку, слухаємо тебе. Дивіться, перед першою дужкою нічого не стоїть, тому що ми робимо?
Переписуємо просто так, ну, нічого не змінюючи.
Ні.
6х квадраті мінус 7х додати 4, а там перед дужкою мінус, тому змінюються знаки.
Плюс 4. А перед другою дужкою мінус. І диктуй мені, що ми запишемо.
А плюс 4х квадраті додати 4,
Юлечка, не плюс. Дивись, в тебе перед дужкою, а всередині дужки цей доданок додатній, тому ти повинна змінити його знак.
а мінус,
От він був мінус, так, додати 4х і мінус 18.
мінус 4х додати 4х і відняти 18.
Які доданки подібні? Подібними доданками ми називаємо доданки, які мають однакову буквену частину або не мають її взагалі. От які
А 7х і 4х.
мінус 4х квадрат. Давайте відразу додамо, скільки це буде? 6 мінус 4, скільки це буде?
Мінус 2.
А чому плюс 2, 2, а буквена частина яка буде?
Ой, 2. 2х квадраті.
Так, буквену частину залишаємо такою самою. Тобто ми додаємо чи віднімаємо коефіцієнти, а буквена частина залишається такою самою. Тепер мінус 7 іксів подібно до чого?
Мінус 7 іксів подібно до плюс 4х.
Так, скільки вони в сумі дають?
В сумі вони дають мінус 3х.
Так, і залишилися ще числа. Давай швиденько, Юль.
Плюс 4 і мінус 16 це буде мінус 14.
А, мінус 14. Так, добре. Беремо другий приклад, такий. В дужках 10а квадрат мінус 6а плюс 5 мінус дужка мінус 11а плюс а квадрат плюс 6. Слухаємо теж Юлю. Вона теж розкриває дужки та зводить подібні доданки. Будь ласка.
Перед першою дужкою нічого нема, тому все переписуємо.
Тобто пишемо 10а квадрат
Ну, без змін.
мінус 6а плюс 5. Так, далі, Юль. Що далі?
Перед той дужкою стоїть мінус, тому міняємо, і це буде плюс 11а мінус а в квадраті і мінус 6.
Вибач, Юлечка, плюс 11 ти сказала, так?
Да.
Правильно, плюс 11а і
А мінус 6 о, мінус а в квадраті мінус 6.
так, пишемо дорівнює і тепер зводимо подібні. 10а квадрат. Чому подібні?
І а в квадрат.
Мінус а квадрат.
10.
Скільки це буде?
Мінус 8 квадрат. Мінус 8а квадрат.
А чого 8? 9. І не мінус, а плюс.
9.
9 мінус 1, о, 10 мінус 1 буде 9а квадрат. Розумієш, Юлечка?
Да.
Так, тепер мінус 6а подібно до плюс 11а. Додаємо коефіцієнти.
Буде плюс 5а.
Плюс 5а. Так, добре. Тепер з числами що в нас?
5 і мінус 6 це буде мінус 1.
Мінус 1. Дивіться, діти, тут ми згадували таку тему, як додавання, віднімання многочленів. По суті, це розкриття дужок і зведення подібних доданків, те, що ми робили ще й в шостому класі. А ось далі давайте згадаємо множення спочатку одночлена на многочлен, а потім многочлена на многочлен, тобто дужки на дужку. Ось якщо ми одночлен множимо на многочлен, третій приклад, бачите, у нас є одночлен 3х і многочлен х квадрат плюс 2х плюс 3. Як ми множимо, яку фразу ми фонтанчиком?
Фонтанчиком.
Так, ну Юля ще один приклад зробить, і на цьому ми закінчимо. Давай, Юлечка, відразу. 3х на х квадрат, що це буде?
3х на х квадрат це буде 3х в кубі.
Згодна. 3х на мінус 2х. Знак, по-перше.
Мінус.
Мінус, так, 3 на 2.
Мінус 6х квадраті.
Молодець. І 3х на плюс 3 буде знак.
І плюс 9х квадраті.
Так, молодець. Юля отримує 10, Кирил далі. А, номер третій такий буде.
А звести подібні?
А тут немає, а, взагалі я тут не те написала, там немає х квадрату. Якщо немає х квадрату, то подібних немає. Вибачте, я тут помилилась, там х просто. Так, може, Юля так і продиктувала, це я випадково написала. Тобто подібних немає, тому звести не можемо. Але бувають такі ситуації, що й можемо. Кирил, будь ласка. Такий приклад. 3х помножити на х мінус 8, мінус 6 помножити на х квадрат плюс 2х. І так, слухаємо Кирила. Тут в нас і тут одночлени многочлени.
3х множимо на х, це буде 3х в другій степені.
Так, добре.
3х множимо на 8, ставимо мінус. Зараз.
3 ж 8.
А, мінус 24х.
Так, добре, тепер дивіться, перед другою дужкою мінус 6, так, мінус,
Мінус 6 умножаємо на х в другій, це у нас буде 6х в другій степені. Ми ставимо мінус, тому що мінус 6.
так, мінус, скільки буде?
І 12х.
А ось тут є подібні, так? Які тут доданки подібні і що в нас вийде?
3х в другій степені мінус 6х в другій степені, це в нас буде мінус 3х в другій степені.
В другому степені, так.
Далі мінус 24х і мінус 12х, це в нас буде мінус 36х.
Так, добре. А тепер ось таке завдання. Теж продовжує Кирил. 5а помножити на а квадрат мінус 4а мінус 8а помножити на а квадрат мінус 6а. Так, що тут?
5а помножити на а в другій, це буде 5а в кубі. Далі 5а, ну, мінус, ставимо 20а в другій степені. Мінус 8а умножаємо на 2а в другій, це в нас буде 8а в кубі. Ставимо плюс, тому що мінус.
Далі плюс, так, ставимо плюс, так?
Так, тому що мінус.
І
Тут буде 6 на 8.
54 а в квадраті.
Ні, 6 на 8, а таблиця множення бігає за Кирилами кудись там, його кусає в бочок.
Ой, 56.
6 на 8 – 48.
48.
А в квадраті. Так, тепер зводимо подібні, будь ласка.
Подібні 5а в третій степені мінус 8а в третій степені, це буде мінус 3а в третій степені. Мінус 20а в другій степені плюс 48а в другій степені.
В другому, так, в другому.
Ну, в другому.
Да, чоловік чоловік.
Це буде 28а в другій степені.
Так, знак буде плюс, так, плюс 28, а в другому. Так, молодець. Ставлю 10, далі продовжує, наприклад, ті, хто відповідали на першому уроці, наприкінці уроку не забудьте мені нагадати. Я можу, так, ну, знизу стираю.
Ні, ні, ні. Ні.
Тепер давайте згадаємо ось що. Це ми з вами згадували, як ми додаємо многочлени, віднімаємо. Думаю, що всі це пам'ятають. Множимо одночлен на многочлен. Тепер давайте згадаємо, як ми многочлен на многочлен множимо. Або можна сказати так, дужку на дужку. От як перемножити а мінус 3 на плюс 2.
Там теж фонтанчик.
Єгор Романов. Сітніка бачу, а Сітнік вже відповідав на першому уроці, я пам'ятаю. Все гаразд. Так, Єгор, давай ти. Фонтанчиком, так?
Дорівнює А в другій степені,
А на буде а в квадраті, так? Далі.
А в квадраті відняти.
А на плюс 2. Плюс. Подивіться, як ми перемножаємо.
А чому тут?
А на А, потім А на плюс 2.
Там же можна мінус додати.
Так як ми додатні числа перемножаємо, буде з плюсом, і це буде 2а, пам'ятаєте? Потім беремо другий доданок в перший.
А, точно.
І знов ось так. Згадав, забув, так? Забув.
Так.
Так, а зараз зрозумів, що я маю на увазі, так?
Ні. Так.
Що буде далі?
Відняти 3а та відняти 6.
Так, і чи є тут подібні?
Так, 2а та 3а.
Що ми отримаємо?
А, ну, а квадрат додати а
А квадрат, так, далі. Чи відняти? 2 мінус 3.
мінус а.
Відняти все ж таки. А, так, бо буде мінус 1 і мінус 6, так і переписали. Так, а ну давай згадуй, таке беремо х мінус 7 помножити на х мінус 3.
Тому що не подібні.
Давай, перемножаємо. Що це буде?
Х у другій степені.
В другому, так, далі. Х на мінус 3 це буде.
Відняти 3х,
Так, згодна.
потім відняти 7х та відняти
Угу. А відняти чи не відняти?
21.
Чи може додати, так?
А, додати, там же мінус
Додати все ж таки, да? Бо мінус на мінус дає при множенні плюс. 7 на 3
плюс 21, я ж сказав.
– 21. Так, чи є подібні?
Так, тут 3х та 7х. Це буде мінус 10, ну, х в другій степені, відняти 10х, додати 21.
Так, восьмий приклад ще теж, Єгор. Давайте візьмемо таке. Х мінус 6 помножити на х квадрат плюс 2х мінус 3. Дивись, Єгор, тут треба дужку де 2 доданки помножити на дужку де 3 доданки. Так, так само. Тобто просто буде більше доданків.
Дорівнює х в третьому степені, додати 3х,
Так? Так, далі. А чого 3? Ти ж перемножаєш. 2х квадрат.
а, так, 2х в квадраті та відняти 3х.
Якщо б ти додавав, було б 3, а ти ж перемножаєш 2х квадрат. О, відняти 3 ікси. Тепер ти мінус 6 множиш на цю дужку.
Мінус, це буде мінус 6х у другій степені
Так, далі.
та відняти мінус 12.
Ну, просто мінус 12х, так, і знак.
Так, мінус 12х та додати 18.
Добре. Тепер зводимо подібні. Х куб подібен до чогось,
Ні.
тому ми його так і переписуємо. 2х квадрат
Далі у нас 2х і 6х квадрат.
і мінус 6х квадрат. Що вони в сумі дають?
І мінус 6 квадрат. Мінус 4х квадрат.
Угу. Так, далі. Тепер з іксами.
У нас ще є мінус 3х і мінус 12х. Це буде мінус 15х додати 18.
Так. Так, молодець. Теж не, ну, спочатку забув, але потім згадав. Дивіться, діти, ми згадали, які дії ми можемо робити над многочленами. Направду, над многочленами. Тепер давайте згадаємо, як розв'язувати рівняння, в яких зустрічаються многочлени. І так, напишіть, будь ласка, номер 2. Розв'язати рівняння.
І так, перше рівняння буде таким. Дужечка в дужці х плюс 6 помножити на х мінус 1 мінус дужка в дужці х плюс 3 помножити на х мінус 4 дорівнює 5 іксів. Ось дивіться, діти, тут є рівняння, так? Але тут є такий підвох. Вам треба тут буде дужку на дужку перемножити. Так, Сітніка бачу, Тимур буде розв'язувати. І тут дужка на дужку. Але, дивіться, між дужками стоїть мінус. Я його називаю коварний мінус. В чому його коварство? Коли ви будете перемножати ось другі дві дужки, ви повинні мало того, що їх перемножити, та ще знаки змінити. Тому ми домовлялися з вами, як це зробити. Зараз це перемножимо, потім поставимо мінус, відкриємо дужку, це перемножимо, а потім розкриємо дужки. Тут перші дві можна без дужок дужки перемножати. Не треба їх ставити. Тимур перемножає. Диктуй мені, що це буде.
Х в квадраті мінус х.
Так, так, далі.
Ой, плюс 6х мінус 6.
Так. Мінус 6, згодна. Так, тут перемножаємо.
І х в квадраті плюс...
Угу. Чого плюс?
А, нет, мінус.
Мінус.
Мінус. Мінус 12.
Подожди. Це на це, це на це.
Ой. Мінус 4. Мінус 4 ікса.
І, так, трошки підзабули. Далі.
Плюс 3 ікса і мінус 12.
Так. От тепер мінус 12. І дорівнює 5 іксів. Дивіться, діти, ми перемножили ці дві дужки. Ось результат після перемножання у нас в цій дужці, але там стояв мінус, тому ми будемо зараз розкривати дужки та змінювати знаки на протилежні. Будь ласка, що ми робимо?
І х в другому мінус 4 ікса.
Подожди, перші доданки ти так і переписуєш, так?
Ой, плюс. А,
Тепер мінус х в квадраті, далі.
плюс 4 ікса,
Угу.
мінус 3 ікса і плюс 12.
І дорівнює
5 ікса.
5х. Давайте спочатку зведемо подібні з лівої сторони. Ну, наприклад, х квадрат і мінус х квадрат. Що вони роблять?
Сама уничтожается.
Ну, не саме, просто знищують.
Знищується. Да.
Так, тепер мінус х плюс 6х плюс 4 і мінус 3. Мінус 1 плюс 6.
5, 9, мінус 3, 6, 6 х, 6 іксів.
5, 9 мінус 3, 6х. Тепер з числами що в нас там вийде?
Це буде 6.
А це буде плюс 6.
Ну да, так, плюс 6 дорівнює 5.
Це дорівнює 5х. А тепер давайте згадаємо, як ми розв'язуємо такі рівняння. Ми ікси переносимо в ліву сторону, числа в іншу.
Ікси в одну сторону.
Що в нас буде?
І ще 5х потрібно з мінусом.
Так, ну диктуй, що буде ліворуч?
5, 6х мінус 5х дорівнює мінус 6.
Згодна. Скільки буде з лівого боку?
Х дорівнює мінус 6.
Х дорівнює мінус 6. Ми можемо вважати, що ми розв'язали таке рівняння? Так, все, ось відповідь мінус 6. Так, ну, діти, дивіться, у нас до кінця уроку 3 хвилинки, ми не встигнемо ще якесь повноцінне розв'язати рівняння. Давайте вже так. Ми сьогодні з вами за два уроки повторили такі теми, як степені, одночлени та многочлени. На наступний урок повторіть, будь ласка, це буде в понеділок, формули скороченого множення. І так, сьогодні відповідали Сітнік, отримує 10, так, Романов 10, Нагорний 10, Свік 10,
Нагорний. Нагорний.
Райденко.
Райденко 10. Хто ще на першому уроці відповідав?
Лебедєва.
І Романенко.
Лебедєва, так.
Я відповідала на першому.
Так, і Романенко теж. І Чернишова, так?
Так.
Чернишова.
Я ще на другому відповідав.
Ну, добре, дві оцінки. Романов молодець, 10, там, я б сказала так, Романенко 9, Чернишова теж 9, бо там не все було, мені здається, так, блискуче, але непогано, так? У Ніки там спочатку вона степені чогось поділила, основу точніше, ну все гаразд. Значить, домашку я скину в групу, бо тут немає сенсу писати, а це будуть завдання зі сходинок. Я вам бажаю гарного дня, гарних вихідних. Зустрінемось вже в понеділок.
До побачення.
В понеділок ми зустрічаємось очно.
Дякую за урок.
Підготуйтеся, і алгебра, і геометрія. Можу в групу скинути відео вчорашнього уроку з геометрії для тих, кого не було вчора. До зустрічі!